І отже, друзі, 12 година. Зранку пройшло 5 годин, споживання 1,8 кВт. І загнали ми в батарейки 76, 73 і 68% запасу у нас. На ранок було там близько 10, ну, можна сказати, що хай 60%, 9 кВт зранку ми вже закачали за 5 годин. Плюс до того, що було споживання будинку. Зараз по виробництву, дивіться, 246 вольт, 19 ампер, 4,68 дають у нас панелі. Непоганий результат. Качаємо далі. Я думаю, ще 2 годинки. Ось 2 кВт у нас заліта на акумулятор. Вимкнеться споживання, буде трішки більше заходити. Ну, 2 години і акумулятори будуть повністю заряджені. Ось так ми можемо генерувати, поки є сонечко, поки будемо радіти тому, що маємо. Всім дякую.